Ну-ну.
Я що хотіла, да.
Ближче, ближче.
Що я хотіла сказати? Є така ініціатива в Києві.
Голосніше.
Відведена територія, де підприємці, які мають відношення до Кам'янця-Подільського, молоді підприємці, які приймали участь в мітингу на Майдані Незалежності, будуть садити саджанці. Ці саджанці в одному з сіл нашого Кам'янецького району один із підприємців зголосився передати на Київ. У нас виникла така проблема. Якраз тут підійшла моя приятелька молодості, лікар Петрук, ви знаєте, мабуть. От її син якраз теж вболіває за цю ситуацію. І ми зараз думаємо, можливо, серед вас, може, ще серед знайомих нам треба переправити на Київ. Ми думали одним транспортом, от зараз каже Лариса Григорівна, каже, ну, за високі саджанці. Вона ще їде зараз дивитися на ті саджанці. Машину нам треба, яка би, ну, ви розумієте, все кошти, не все ж ми можемо заплатити.
Хто їде на Київ, запитайте так.
Хто їде на Київ, хто би міг допомогти перевезти ці саджанці. Молоді підприємці в Києві вже мають ту ділянку, де буде висаджений сад на згадку 100 дерев. Ну, ви розумієте, про що я кажу, на згадку сотні вшанування саме кам'янчанами такої події, яка виборювала і людей, і вшана, і саме про цю ситуацію. Я не хочу багато говорити, я вчора говорила, мене душа болить за кожну людину, яку я бачила, яка загинула, яку я пам'ятаю і бачу ці очі, коли стояла з ними на Майдані. І для мене ці слова не просто сказані, кожне слово це воно болить. Тому я звертаюся до вас. Можливо, у вас є знайомі. Будь ласка, сьогодні, завтра, 3 дні, бо в нас десь 3 дні часу є. Так, Лариса Петровна? Більше часу немає. Бо ж весна, ви ж бачите, треба садити ці дерева, треба шукати транспорт, щоб переправити на Київ, висадити такий парк на честь Небесної Сотні. Прошу, дуже прошу, ви телефон, хто мій не знає, запишіть 8067 380 77 07. Потрібна допомога в такому транспорті. Передайте своїм знайомим. Свобода, може, хтось знає. Подумайте.
Я два слова було.